Доброго дня, Україна! Всім великий привіт! Та що, розпочинаємо сьогодні оболот нашого Саксона. Комусь не подобається гібрид, комусь подобається. Ну, подобається е, в основному е, тим людям, хто дотримується хоча б елементарної технології, це вирощування соняшника без бур'янів. Е, відповідно, є категорія людей, яким він не подобається і кажуть, що це все е, реклама і необґрунтовані, необґрунтовані показники врожайності. Ну, друзі, дивимося, який Саксон другий рік виходить у нас. В минулому році він вийшов у нас на круг по двадцять шість, були різні поля, різна врожайність. Сьогодні ми розпочинаємо з ділянки площею один гектар. Рихлення, попередник кукуруза, без дощів, але земля, я відверто вам скажу, гарна. Тут хватає всього йому в плані поживних елементів, сіявся без добрив, взагалі без ніяких. Е- максимальна фракція зернини була і максимальні протравки, що я, до речі, е- рекомендую виробникам насіння обов'язково, е- щоб була максимальна протравка, тому що багато хто з людей не вникає, не, не знає нюансів, тоді шкідники виїдають поля і винувате насіння. Друзі, дивимось. Це, друзі, край поля. Отакий фон. Фон виглядає за тридцять. Ну, щоб не бути, як кажуть, голословним, то е, дана ділянка, саме один гектар, буде йти через ваги. Та, ну, в принципі, вона і вся буде йти через ваги. Ну, подивимось, який буде результат. Велесагро. Сіялось, друзі, тут п'ятдесят п'ять тисяч. Скільки залишилось, не буду рахувати. Нема в мене з собою прибора. Кошики, друзі, бомбезні. Просто бомбезні. Дивіться, як вигнутий. Ух. Пушка.
Соняшник на цьому полі не перший раз посаджений. В плані вовчку, як заявляє виробник, я не зустрічав жодного разу, щоб була проблема з вовчком. Натура в минулому році була триста дев'яносто. В цьому році, друзі, подивимося. Це незрозуміло. Горобці пооб'їдали. Чи висипався, як ви думаєте? Мабуть, все-таки горобці. Не бачу я на землі соняшника. Тому що ця ділянка недалеко від села. Отакі. Бачите, кошики. Отакий він висотою. У мене метр вісімдесят шість, то тут десь метр сімдесят плюс-мінус. Так. Стовбур в даного соняшника такий, що е, при будь-якій вазі корзинки стовбур не ламається, як у Сингента там переламується. Ну і надзвичайно потужний стебловий апарат. Коли він був е, ще ріс, сирий, то під кінець своєї вегетації стовбура, друзі, ну як держак у сапки. Чому я й казав, що е, не кожна жатка е, соняшникова може з ним справитися. Отакі стовбуряки. Якщо у вас ліфтери не роздвигаються і завужено виставлені, то такі стовбура можуть застрявати. Ну та й що, сходимо зараз у машину по баночку, по ваги. Цікаво, яка буде натура. Дуже цікаво. Чи змінить, змінилася вона з роками. Також, як я казав, розпочали ми з ділянки гектар. Далі буде чотири гектара і після чотирьох у Підписчика, в товариша буде шість з половиною гектару, також саксон. До речі, познайомився я з саксоном. Те, що давали мені мішок для демки, це одне діло. А е, закохався я в цей гібрид тоді, як у підписчика від товариша молотив у ці шість з половиною гектар, і він давав під сорок. І в нього пройшло два роки, була два роки кукуруза, і знову на полі саксон. Дуже цікаво, я його за весь період вегетації, я його посіяв і ні разу там не був. То справи, то двигуни, то джондіри, то ще щось. Самому цікаво, який він там на вигляд. Також він буде йти через ваги. Весь саксон буде йти через ваги. Відео, можливо, чи за один день вийде, чи не за один. Ну, зроблю його все в кучі, скажімо так. Буде цікаво. На різних агрофонах. Ну, скрізь без добрив. На шість з половиною гектарах ми розкидали курячий гранульований помет і придіскували його. Зайшли, друзі, з іншого ракурсу, з іншої ділянки поля. Також глянути, чи не помінявся в нас агрофон. Сіяний, до речі, десятого травня. Просто. Ну, стебловий такий апарат, що попробуй ще його поламати. Супер. Та й що, друзі, батько робить останній прохід. На даній ділянці взяли ваги, баночку. Зараз буде брати прямо з бункера і міряти натуру. Так, пішла, друзі, вигрузка. Молотили перед цим сою, тому не лякайтесь.
Я там балака, я, я, я не хочу.
А? Та не летить до нас пиляка, чого ти? Диви. Друзі, набрали баночку. Баночку зважили, відтарували. Отака натура.
Ну та й що, друзі, як вам натура? Не космос, звісно, але і непогана. Он, односельці, друзі, вітаюся з вами. Чорне золото. Доброго дня, друзі! Черговий робочий день, і, як я й обіцяв, доїхали ми до площі мого товариша і підписчика Саксон. Саксон на тому полі, де колись я вперше з ним, можна сказати, не на демо-ділянці познайомився. Де він сипав, друзі, сорок. Посів ес пе ем-кою. В даному випадку поле після кукурудзи, весняна уборка кукурудзи, весняна дисковка, розкидання гранульованого курячого помету е, в нормі, по-моєму, чи п'ятсот кілограм, чи тона на гектар. Ну от е, спитаю у власника, я точно, щоб точно не пам'ятаю. Е, Гранстар, Геліантекс, Клетодим і результат. Друзі, дивимося. Перший прохід. Батько запустив Джоніка, велесовська жатка. Топ, друзі, жатка, яка дійсно заслуговує на лайк. Так, друзі, і перший прохід з висоти комбайна, з кабіни. Як тобі, батько Саксон? <laughs> Спокійний сон. Не знаю, друзі, чи курячий помет гранульований, чи в чому загадка. Ну, отакий соняшник, бачите? Чи гарний агрофон поля. Ну, результат отакий. Що там ззаді не кушпилить, а ну. На вигляд чистенький, доволі непоганий. Просто бомба.
Отакий, друзі, фон з висоти комбайна. Просто пушка. Є по зворотах трохи зеленкуватий. І перше зерно, друзі. Як вам чистота? Продовжуємо обмолот. Дана машина, друзі, також буде йти через ваги. Пишіть, коментуйте, як думаєте, яка буде вага. Буде тридцяточка чи не буде? Я думаю, що якщо й не тридцять, то дуже рядом. Сіяли, як я й казав, ес пе ем вісім Велесагром, п'ятдесят п'ять тисяч. Розкладка, ось вийду, вам покажу. Просто суперово, на мою думку. Ну та й що, друзі, ще навіть половини площі не убрали, уже третій повен бункер.
Це вода не питєва. Поняв?
Поняв, поняв. Поки що сипе доволі непогано. Так, друзі, отакий ліс і четвертий бункер. Повен під зав'язку. Повторююсь, вчора ми зібрали із семи гектар чотири бункера і третю часть. Зараз шість з половиною гектар. Саксон, до речі, норма висіву, там була п'ятдесят три, тут п'ятдесят п'ять. чотири бункера і ще буде п'ятий, а можливо й шостий, шостий, або якщо не повен, то половина точно. Та й що, друзі, п'ятий бункер. І шостий буде сто відсотків і, і ще буде. Крім, крім шостого, бо ми з батьком їздимо в шокі просто. Просто в шокі. Чи це куряче гімно, те, що він вносив вже три роки підряд? Чи в чому залог успіху, не знаю, друзі. Саксон сипе за тридцять. Буде обов'язково машина йти через ваги. Я перед вами відзвітуюся обов'язково.
Так, Григорович, ну що, міряємо натуру. Чи не намолотили ми полови якоїсь? Може, тут весу нема. Отак. Хоч би не впасти. чотириста вісімнадцять, ну, вкинути ще пару зернин, буде чотириста двадцять. Стандартна, стандартна вага саксона. В минулому році в нас була вага триста дев'яносто. В цьому році у пайовика чотириста двадцять п'ять, ну там банка була більш повніша. Якщо так як тільки що була чотириста п'ятнадцять, ну чотириста двадцять, друзі, стандарт. Також, друзі, натуру ви тільки що побачили. Ну, натура в Саксона, вона стандартна. Саме менше була триста дев'яносто в минулому році. Е, саме більша, що я зустрічав, оце в цьому році. чотириста п'ятнадцять, чотириста двадцять. Ну, якби вона ну, стандартна, яка є. Також батько он вигружає шостий бункер. Е, дві вісімсот вага приблизно в бункерові. Ну, плюс-мінус. Бункера повнющі прямо. Е, повторююсь, шість з половиною гектар площа. Також, друзі, коли ви садите на своїх полях саксон, це не тільки гарна врожайність. Це в стандарті це плюс тисяча до ринкової ціни. Тому що в саксоні чудове масло. Чи олія, чи масло. Е, зазвичай е, в цьому році Власовка доплачує плюс триста, якщо масло вище, ніж сорок вісім. Е, в минулому році в нас е, самий нижчий був показник по маслові, це на Саксоні, це був е, сорок дев'ять і п'ять. Ну, так як е, Саксон був на різних полях і у різних власників. Е, зазвичай в моїх знайомих, бо я його рекомендую. Е, а коли сорок дев'ять і п'ять, получається, інших власників берем, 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 берем. Дійшли ми до тих площ, там, де е, не площа, а кучі, що вже пішов наш соняшник, іменно з наших полів.
Можливо, кращий агрофон, можливо, не знаю, які причини. Но е, наш соняшник був масло п'ятдесят один з половиною п'ятдесят два з половиною. А це, відповідно, якщо брати по цьому році, це тисяча плюс до ціни на соняшник. Тому, е, хто власники Саксона, не Саксона, обов'язково, друзі, не пошкодуйте триста гривнів і зробіть аналіз вашого соняшника, щоб ви знали, яке масло. Тому що е, в цьому році зазвичай е, купляють соняшник, навіть не питають, яке в тебе масло. Чому? Тому що в цьому році е, показники масла непогані по різних гібридах, який би він не був. Ну, а в Саксона це є певна стабільність. Масло сорок два сорок шість, я навіть не чув ні в кого, щоб таке було. Так що так. Зараз домолочуємо дану площу, допоможемо товаришові і переїжджаємо на чотири гектара мого власного Саксону. Подивимося, що буде там. В кінці відео, друзі, буде, буде врожайність у пайовика з гектара, яка вас вразить, тільки неприємно, на даному полі і на моєму полі. Від, е, цифри будуть, повірте мені, правдиві. Я ніколи не преувеличую. Якщо вони є такі, то такі вони будуть і для глядачів мого каналу. Також зверніть увагу на розкладку сівалки. Сівалочка це наша, це ес пе ем вісім від Велесагро. Трошки не туди поставило цю рослину. Ну, а взагалі, отак. Я вважаю, друзі, зовсім непогано. Прямо зовсім непогано. Кому подобається продукція Велес, кому не подобається, ну це таке діло. Мені подобається, тому що в мене майже вся техніка Велесагро, яка приносить одне задоволення, коли нею користуєшся. Ну, друзі, і останній прохід на даній ділянці потужного соняшника без перебільшення.
Ну та що, друзі, майже доїхали до нашого, до нашого красення Саксона. Зараз покажу, який він є з висоти кабіни Мана. Так, друзі, отакий соняшник. Ну це не Саксон. Це сусіди, наш місцевий, можна сказати, що холдинг. Багатенько в них землі. І це ж по-любому якась Сингента, щось модне. І починається ось наш Саксон. Від посадки край, е- скажімо так, не дуже, тому що це ж посадка, вона випиває воду і з'їдає всі поживні речовини. А взагалі отакий фон. Очікуємо, друзі, на батька і будемо молотити. До речі, вже знаю вагу із шести з половиною гектар. В кінці відео буде підсумок по всіх ділянках. І ось він, друзі, довгоочікуваний перший прохід по зворотах нашого Саксона. Джонік. Ну а ось, друзі, посадка, бачите? Далі він піде краще, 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 краще. А то сусіди. Так, друзі, перший бункер пішов. Висипаємо. Ну, відразу скажу, що на результат, як на попередній площі, е- очікувати ми не можемо. Набагато слабіший він, скажімо так. Історія цього поля також нам, друзі, невідома. Воно нам е, прийшло тільки в цьому році, і яка тут, тут була кукурудза, е, без оранки, без нічого, весняна уборка, яка вносилась хімія. Ми цього нічого не знаємо, який взагалі Агрофон даного поля. Ну, е, скажімо так, бункер покаже. Висоти тієї рослини такої, як на попередньому полі, нема. Товщини стеблового апарату також нема. Із того, що могло на це повпливати, це був у нас не зовсім якісний клетодим, який більший урон завдав рослині, ніж бур'янам. І, ну, і мається на увазі і миші, і кукурудза. Мишія то, в принципі, майже і не було. Внесли клетодим, кукурудза як стояла, так і стоїть. Уже фаза зірочки, ми ждемо, вроді можеш, може ось ось воно і, ну, побачимо ми дію клетодиму, ні. Фаза зірочки, і я розумію, що ще повторно потрібно вносити клетодим. Тому що кукурудза буде створювати величезну конкуренцію. Телефонували ми тоді до агронома з Еліта Селект, і висновок був такий, що не бажано, але в даній ситуації не було другого виходу. Могло це повпливати і дати йому добряче по шляпі. Ну, а там, друзі, скажімо так, розстраюватися поки що не будемо. Домолотимо, зважимо, подивимося, що вийде. Так, друзі, йду не швидко, тому що оператора в мене немає. Соняшник кардинально відрізняється від попереднього, від попередньої ділянки. Багато недогона. Получається, попало при посіві у сухе, потім пройшов дощ, але старші рослини вже його добряче недогон цей пригнітили. І тому кошик надзвичайно слабкий. Там, де рослини зійшли ті, що дружньо, в принципі, все непогано. Набагато нижча рослина з ростом від попередньої ділянки. Як я і казав, ми не знаємо, яка тут хімія вносилася на кукурудзу. Можливо, це заслуга препаратів хімічних, що він такий слабкий, скажімо так. Ну і друге, друзі, це просто, опять же повторююсь, ми не знаємо, який тут агрофон. Що тут сюди вносили, скільки його. Ну, е, у сусідів соняшник набагато гірший, чим у нас. Отам десь він застоїть, зелений, і такі там і мікрофони, і що завгодно.
Ну, друзі, на цьому відео на полі завершується, тому що батько заморився, відпочиває. Я буду смалити, бо вже е, на дворі ніч темна, а ще потрібно поїхати відвести соняшник в склад і зважити його. Так що зустрінемося вже на вагах. Так, ну та й що, друзі, кінцевий результат. Е, перша ділянка е, пайовика один гектар дала, е, можна сказати, що один і дев'ять. Друга у Григоровича шість з половиною гектар дала тридцять нуль п'ять. три, ну, три тони, образно кажучи. І наші чотири гектара дали один і дев'ять. Тонна дев'ятсот. Оце такий результат. М, Можливо, у Григоровича набагато кращий агрофон, тому що він е, там уже три роки поспіль е, вносить курячий помет. Ну, отакий результат, друзі. Що вийшло, те й вийшло. Всі дома, мила, всі. Так що так, друзі, всім пока, на зв'язку. Всім добра та миру.